Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Малята, вітаю вас! Всі ви знаєте, що здоров'я – це найцінніший скарб для людини. І для нас, рослин і тварин, здоров'я теж має велике значення. У кожної людини з народження є право на життя, здоров'я та медичну допомогу. Вся жива природа теж хоче мати таке право. Ми хочемо жити, бути здоровими та отримувати допомогу, коли хворіємо. Ви, коли захворієте, можете звернутися до лікаря. А в нас в лісі чи на ставку лікарень немає. Наші ліки – це лікарські рослини, це сонце, це чиста вода та повітря. Але часом люди не замислюються, що їхні заводи, фабрики, автомобілі забруднюють повітря, ґрунт та воду. І тоді нашому життю та здоров'ю загрожує небезпека. На жаль, люди часто забувають, що вони теж є частинкою природи. І чим здоровіша природа, тим краще самопочуття у людини. Відгадайте загадки і пригадайте, що дарує вам природа. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Щоб омлету вам зробити, спершу треба нас розбити. Зроблений він з молока, має тверді він бока. У ньому так багато дір, здогадалися, це бджілки влітку працювали, щоб ми взимку смакували. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки зелененькі. Часто літом надівала по новій сорочці, а на зиму поскидала й посолила в бочці.
Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Чудово, малята, але природа – це не лише їжа. Це і чудові тварини, деякі з яких стали для вас справжніми друзями. Це лікарські рослини, які іноді замінюють ліки. Це чисте повітря та тепле сонечко, які загартовують ваш організм. Це чиста питна вода, яка необхідна для життя. Це великі зелені ліси, дерева в яких утворюють кисень, що так необхідний нам для дихання. Це родючі ґрунти, на яких ростуть овочі та фрукти. Тож ніколи не забувайте головні правила поводження в природі. Не залишайте після себе сміття. Не розпалюйте багаття в лісі. Не зривайте рослини. Не ловіть та не забирайте з собою тварин. Не ламайте та не рубайте дерева. Не топчіть траву. Не забруднюйте воду. Запам'ятайте, друзі, людина – це частина природи, і вона зобов'язана піклуватися про природу та оберігати її. Природа Землі схожа на організм, лише дуже великий. Ліси збагачують киснем повітря Землі. Річки та моря несуть воду і поживні речовини до всього живого. Земля хворіє, коли вирубують ліси, забруднюють ріки та моря. Любі малята, не шкодьте природі, не забруднюйте її, а оберігайте. Не відбирайте у нас право на життя та здоров'я.